четвертого жовтня рибальське підприємство «Товариство з обмеженою відповідальністю «Рапида», що працює у режимі спеціального товариства рибного господарства, розпочало щорічне зариблення водойм Ялпуг та Кугурлуй традиційними видами риби – короп, товстолоб та білий амур.
До кінця року підприємство повинно виконати пункти режиму, де треба зарибити два мільйони чотириста тисяч екземплярів товстолоба, п'ятсот тисяч коропа та сто тисяч білого амуру. Сьогодні, дев'ятого жовтня, четвертий день зариблення. На даний момент вже часть плану виконана і зариблено в озеро один мільйон сімдесят три тисячі цьоголітки товстолоба середньою наважкою двадцять шість двадцять вісім грам. Наважка повинна бути не менше двадцяти грам.
Процес зариблення проводиться під наглядом комісії у складі Одеського рибоохоронного патруля, Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу, Ізмаїльської та Болградської військових адміністрацій, Держпродспоживслужби та ветеринарної служби.
Рибалки затягують невід. Після цього буде відібрані контрольні проби для визначення середньої маси. І потім погрузка йти в машини і буде випуск на, біля села Нова Некрасівка в озеро Ялпуг.
Згідно постанови шістсот двадцять два Міністерство аграрної політики та продовольства України обираються контрольні проби, де визначається середня маса рибопосадочного матеріалу, який почали вирощувати у червні поточного року.
На сьогодні ми бачимо е, результат роботи моїх, наших рибоводів, нашого підприємства. Вирощена лічинка вже має на сьогоднішній день е, другий вид. Це цьогорічка е, від двадцяти до тридцяти грам. І дальнейший путь в озеро Ялпуг. Для того, щоб вона нагулялася, підросла. Я думаю, через два-три роки вона вже попаде на прилавок нашим потребителям.
Процес зариблення триватиме протягом близько десяти днів. Якийсь час молодняку знадобиться для адаптації у новому середовищі. Але за зимовий період риба значно прибавить у вазі. І вже навесні водойми Ялпуг та Кугурлуй поповняться різноманіттям традиційного різновиду риби, який вважатиметься половозрілим, досягнувши віку три-чотири роки. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».